Я вирішила вийти в такий невеличкий святковий ефір. Не знаю, без попередження знов. Хто прийде, той прийде. Дякую всім за побажання. Вони досі прилітають мені в різні месенджери, дуже приємно. Вже мене мої привітали ще опівночі, хоча я народилася, можна сказати, пізно ввечері, о 9 годині, майже о 9. Вони завжди мене вітають опівночі. Як тільки там хвилина на першу, вже з квітами, вже в ліжко і з подарунками. Привіт, Христина, привіт! Сьогодні у мене такий трохи святковий ефір. Особливо ні про що балакати не будемо. Просто до дня народження я вирішила до вас вийти. Давно не була, вже засумувала. Привіт, Оля, привіт! Засумувала і вирішила вийти до вас поспілкуватися. Святкувати день народження ми будемо вдома, в колі сім'ї. Чоловік на роботі, з сином, з свекрухою. По-домашньому, нікуди не йдемо. Дякую, вітаю, бажаю всього найкращого. Дякую, дуже приємно. Зачекаю, поки прийдуть ще люди. Я думала зробити гарну світлину на обкладинку, а потім плюнула, думаю, вийду як є. Чого тут чепуритися, щось вигадувати. З днем народження, Оля, дякую, вишивальна черепашка. Я ж не просто до вас прийшла. Ну, день народження – це ж завжди вітання, подарунки. Свої подарунки до дня народження я збирала ось таку колекцію. Це колекція моїх дітей. От я так і підпишу, що день народження і мої діти. <laughs> Ми тебе всяко любимо. Дякую. Не розчесано і зло, да? Не розчесано, не в гуморі. Ось зараз я покажу вам свою колекцію дітей. Це такий собі я подарунок зробила. Я довгенько збирала цих діток. Ми з Юноною Божевільні хрестики трошки так, якісь у нас перегони були по цим дітям. Хто які знайде і хто які придбає. Зараз ще зачекаю, хто там приєднається. Я завжди, як та хрюшка, не попереджаючи, вийшла в ефір. Зараз мені треба відкрити ваш чат. Ну, нарешті, хоча б частину запасів. Це буде частина, яка називається «Мої діти». Не дівчата, замітьте, не баби, не дівчата, а діти. Тому що тут є вже і хлопці. Я знайшла раритетних хлопців і в моїй колекції поповнення. Поки що я не планую ще шукати якісь <clears throat> запаси, тому що вже і цих достатньо. Зараз я знайду свій ефір. Так, все, знайшла. Ну що, будемо починати. Я їх не складала там за порядком.
Не складала за порядком, беру перший набір, який мені попався. Не складала, і сама перша дитина – це оця дитина, яку я знайшла на розпродажу. Це мій єдиний набір від Letistitch, який я колись побачила, мені закортіло його придбати. Дівчина з гарбузом. Так, Леті 992. Мені сподобався цей сюжет, я думала його вишити на шопер, але тут 23 на 19 для шопера, мабуть, великувато буде. Ну, такий набір. Вже потрьопаний, як кажуть, життя його потріпало, покусало. Але мені він подобається. Тут є і бекстіч, і котик, і дівчинка така чарівна в капелюшку з зірками. Так, я не знаю, як вам показувати, бо планшет реагує на рухи. Гарний. Гарний, да, мені подобається. Є ще один набір, мені здається, від Letistitch. Там, здається, котяки з гарбузами, але котяків я не захотіла. У мене є дівчинка. Дуже класний сюжет, дякую. Тут 33 кольори, 16 аїда, бекстіч, хрестик, півхрестик і фрузилки навіть є. Цікаво, де тут фрузілки є? Я щось їх не помітила. Ну, десь там фрузілки є. Це перший мій такий старенький набірчик. Тут не позначено, якого він року, ниточки Анкор, три планшетки. Буде колись відшиватися. Так, відкладаємо назад. Наступний. Ось так показувати буду. За цією дівчиною я ганялася, я питала, в магазині вишила, вони сказали, що її немає вже в продажу, тому що він знятий давно з виробництва. Тому я придбала в рукодільному сундучку, замовила ось такі тут планшетки. Хто здогадається, який це сюжет, можливо, здогадаєтесь. Ось така дівчина. У мене це асоціація з дитинством, з безтурботне дитинство, танок в полі називається. Я її дуже-дуже хотіла, не дивлячись на те, що в неї тут якісь проблеми з ногами, вони дуже згоріли. Будемо вже вважати, що дівчинка мешкає в сільській місцевості, і там, знаєте, засмага падає, як де що відкрито, то засмагає. Це Лука-с набор B558, так і називається «Танок в полі». 30 кольорів, 18 аїда, 28 на 37. Дуже її хотіла, вона вже в мене є. Ось вона така радіє, можливо, там сонечко, можливо, очікується дощ. Знаєте, як діти, коли дощ крапає, вони бігають по вулиці, піднімають голову вгору, руки так от розкидають і чекають, коли... І ще рот відкривають. Не знаю, як ви так робили в дитинстві, ні. Але ми так робили, ловили краплі. Ніхто тоді не думав, який той дощ чистий чи не чистий. <laughs> Ловили краплі ротом. Іноді взимку смоктали бурульки. Ну, це, мабуть, всі таке робили, як діти.
Тож, це другий <laughs> робили, да? Це другий мій такий набір. Тут яскрава сама дівчина, а поле представлено в таких сірих кольорах. Тобто тільки акцент іде на дитині. Дитина така ось. Волосся розпущене. Ну, мені асоціація з безтурботністю. З днем народження, здоров'я, щастя та миру. Дякую, Сімофор Засміяновна. Дякую. Тоже дуже класний. Так. Далі. Наступне. Я їх не перебирала, я їх просто дістала з ящика. Цей сюжет, це теж Лука-с. Дивіться, він який пухкенький. Цей сюжет я побачила відшив у нашої Марини, Марії Хрестик. На сторінки лазила, побачила. Я коли побачила цей сюжет, я зразу згадала, що це я. В дитинстві кішки, собаки, все тягла додому. Мама казала, нам не треба, у нас вже є. І мама у мене така ж сама була, така дитина, що збирала всіх тварин по вулиці. Її сварили, казали, не принось, не годуй. Ну, що поробиш, якщо воно таке гарненьке, миленьке. Тож ця дівчинка теж асоціація з дитинством. Тут песик на руцях, киця має їсти цього молока з миски, пити. Це Лука-с у нас кращі друзі, 16 Аїда, 35 на 40, а де її номер? А, Б 518. Вона ще, здається, є в гобелені, а у мене в хрестику. Теж така цікава робота. Вони всі ці дітки будуть в планах вишиватися потроху. Я почну з самих менших, а потім вже дійду до цієї. Тому що ця дівчина, мені здається, тисяч 60. У мене є перенабір. Я не пам'ятаю, 60 тисяч чи скільки тут хрестиків. Ну, така пухкенька робота, канва Аїда 16 з розліньовкою. Так. Сортуємо дітей, складаємо туди. Так. Ось цю дівчину, як я побачила цього гуся, як її оці ніжки, що вона оце сидить, виколупує ці пелюстки з ромашки. Я просто не могла пройти повз. Ну, це ж просто сільська дитина. Я народилась в селі, виросла там, до 18 років мешкала там. <clears throat> Гусі, кури, всілякі тварини, це все було наше. Тому оця дівчинка, вона теж вже знята з виробництва, дуже рідко її знайти можна. Називається «Дівчина з гусем», Аїда 16, хрестик, півхрестик, бекстіч. Що тут у нас ще таке? Друга складність, 36 кольорів. Ось така красуня буде. Так. У мене ж вже є відшита дівчина з голубами, от дівчина з гусем, це буде до неї парочка. Мені здається, що вони пасують одна одній.
Ми бачили оцей відшив на зустрічі Лукас Фест. Там трошки було щось, проблеми з носиком. Мені здається, що можна буде трохи його виправити, зробити пластичну операцію. Тут кольорів небагато, три планшетки, такі тоненькі. Так, зараз. Зачекайте. У мене тут з'явився небажаний гость на нашому святі. Дивіться, я не можу його видалити. Так, заблокувати. Хай собі їде далі. Так, дівчину з гусем я показала. Так, у мене рипить стілець, сподіваюсь, вас це не бісить. Так. Я вже не рахую їх, я не знаю. Наступна дівчина — це до пари з голубами і з гусем. Цю дівчину вишиває зараз Юнона. Як я її побачила, оцю дівчину в червоній сукні, картатій такій. Пташки, квіточка. Боже, не можу знайти, куди вас поставити, щоб ви мені бачили самі сюжети. Сподіваюсь, вам не дуже шумно. Ось так, так? Ні? Планшет, альо, проснись. Проснись. Покажи дівчину гарненьку. Ось тут такі кольори. Планшеток багато, але кольорів небагато намотано. Я не знаю, куди вас поставити. Отак. Буду вас сунути туди-сюди. Ось ці дві красуні, це їх парочки. І ще дівчина з голубами, яку я попередньо відшила. Певно, що вони будуть брати участь у марафоні Мерцішор, буду поступово їх додавати в роботу. Далі у нас, ну як же ж можна було без вишивальниці? Як можна було без вишивальниці? Це називається вишивальниця B1107. Я коли була в магазині вишила, у них є каталог з цими дітьми всіми. І роздивлялася, хто там разом виходив з цими дівчатами. Оці дівчини з гусятами, з пташенятами, вишивальниці. Ось, покажу вам одразу. У мене є дві вишивальниці. Ця називається вишивальниця, а ця називається «А повишивати». І ось у мене є перенабір. Оля мені зробила на цю дівчину. Дякую Олі, нашій вишивальній черепашці. Кому треба, звертайтеся. Оля дуже швидко, гарно робить перенабори. Скоріш за все, оцю дівчину я буду починати. Ось цю в голубенькому. Тут також є бекстіч, є оце кошеня, грається біля кошика з нитками. А цю дівчину потім, тому що вони в мене будуть теж в парою. Я не знаю, як ще буду їх оформлювати. Мабуть, всі в одні рамочки, хочеться щось біленьке, щоб воно було однакове. А білий пасує до всього. Ось так вони закриті. Такі планшетки.
Це оці дві дівчатки. Так, наступна дівчина, яку я не дуже планувала, але коли побачила, що вона є в Юнони, здається, є в Юнони. Якщо Юнона є на ефірі, напиши, у тебе є така з собакою і ведмежатом, то мені теж захотіла. Вона трошки не вписується в цей стиль інших дівчат, тому що вона йде на такий якось рустикальна канва, чи яка вона, така як состарена. 1075. Підем зі мною, називається. Теж такий наборчик. Ну, діти, діти. Я ж кажу, що в мене зараз оце сюжети діти. Назбирала їх до свого дня народження. Мені дуже кортіло їх позбирати, тому що новинки можна придбати в будь-який час, а ось цих дітей треба вишукувати. Я і в OLX залазила, дивилася, і так по сайтах шукала, по магазинах, не всюди вони вже є. В OLX більшість там продаються ці залишки. Хтось продає за баснословні ціни, не знаю. Ну, я розумію, що хто колекціонує, то буде ганятися за цими цінами. Я впустила раритет один, це, мабуть, самий перший був набір Лука-с. Його потім прибрали з продажу. Ми домовлялися, що я поїду. У мене не вийшло, не вийшло. Трошки я тоді прихворіла, і той набір зник. Зараз він знов з'явився, але ціна вже на 200 гривень більше. Ну, це, знаєте, хто винен. Так, це ось така канва. І в мене ще така ж канва. І от така дівчина з'явилась. Погрушки називається, да? Погрушки. Тобто оці дівчини будуть разом, тому що у них канва однакова. Тут, здається, що тут пишуть? 16 аїда. І тут 16 аїда, вони схожі трошки, хоча мені здається, що ця темніша. В дівчини з грушами темніша. Замінювати я нічого не буду. Оце будуть дві такі роботки. Такі миленькі. Можна зробити, віддзеркалити, щоб вони якби дивились одна на одну. Ця дивиться на песика, ця дивиться до нас. Дуже така ось. З такими пухкенькими щічками. Котик тут не особливо такий виразний, тут більше акцент на дівчину, на її зачіску. Вона в такій хусточці, війки довгі і волосся таке розтріпане. Я не знаю, щось мене манить в цих дівчатах, в цих дітках. Мені подобається. Казала баби-баби, ну зараз покажу, що чому вже не баби, <laughs> не дівчата. Ой, приклеїлася. Ось таку я урвала. Такий урвала набірчик, його вже ніде немає, тому що я його шукала, знайшла в Маковці, поїхала. Ось такий хлопчик-дзвоник.
Дуже мені подобається. Вони схожі на ілюстрації, якісь старі такі листівки, як дарували один одному. Такі старовинні листівочки. Хлопчик такий деталізований одяг, і квіти, і взуття, і шкарпетки, такі гольфи довгі. На носику щось там біле, ну, я думаю, що то якщо вишиється, то буде нормально. Як відблиск такий. Він такий вже, як кажуть, побачив життя, тут багато наліпок різних. Ну, я ж все одно їх буду вишивати. Мені ж цими пакуваннями не дарувати їх, нічого. Тут канву не видно. Цікаво. Як то кажуть, схему видно, а канву не видно, мабуть, всередині. І схема дуже дрібна. Дивіться, яка дрібна. Це дуже-дуже старенький набір. Я його взяла за 200 гривень в Маковці. Це був останній наборчик. А так, це передостанній, як я вам показую. Тут є і цей бекстіч, і хрестики. І ще один зараз хлопчик-колокольчик. Це останній вже дитина, яку я знайшла. Там ще в цій серії є хлопчик з коником. Але, на жаль, хлопчика з коником вже ніде немає. Тому оці два хлопця до мого бабського табору додалися, до моїх дівчат. Будуть два таких гарненьких хлопця. Цей такий, бачите, блондин. Сонечко до нього лізе, да, масштаби сонечко чогось таке велике, дитина, майже нога дитини. Але сюжет такий ж миленький. Якщо орієнтуватися по номерам, це B1101, а це B1105. Тобто вони йдуть з одної серії з цими моїми дівчатами. Дітей я своїх показала. Вийшла ціла копна. Ціла копна. Рахувати я їх не рахувала. В Лукасі у мене ще є дві категорії. Це у мене натюрморти і тварини. Ні, натюрморти, тварини і квіти. Але показувати я їх зараз не буду. Тому що це відео присвячено моїм дітям. Оце такий подарунок до дня народження. Зібрана колекція дітей. Лишилося тільки знайти час і повишивати їх. Ось. А зараз я збираюсь монтувати відео, тому що в мене сьогодні стався ще один подарунок. Я зробила фініш. Сподіваюся, зараз змонтую швиденько і випущу, покажу, що ж я завершила. І хочу сьогодні зробити якийсь старт. Особливого процесу такого теж буде як святковий. Так, я не бачу, що ви там пишете. Ой, скільки їх так, я побачила. Побачила, що я пропустила.
Да. Зараз чекайте. Пропустила, що ви мені написали. Так, все добре. Собачка як з мультфільму, да, божевільні хрестики. Привіт, Тулі, Ноно, привіт. Люба, з днем рождения. Дякую. Ой, я такі ж теж маю. Так, Люба, залишки мої. Мої від хлопця, якщо набір не знайду. Добре. Буду намагатися охайно вишивати. Хлопчики, горобчики, так, Олька. Скільки їх? Який наступний? Хлопчики гарні, особливо блондин. Так, погоджуюсь, Христина. Скільки їх зараз скажу? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. В мене 11 дітей. <laughs> Ну, скажімо так, мать героїня. Обох хлопчиків я викуплю залишки. Не треба купляти. Я ж тобі кажу, я намагатимуся охайно відшити, я тобі їх віддам. Ще буду продавати залишки. Там не так багато ниточок, щоб щось продавати. <clears throat> Якщо ти знайдеш хлопчика на конику, там такий хлопчик на конику, він і скаче на ньому. Якщо знайдеш, то тоді вже цей поділимося. Це, знаєш, завдання, домашнє завдання — знайти хлопчика на конику. Зараз я знайду, якщо знайду це зображення, щоб пам'ятати, як він називається. Так. Ось таке в мене святкування, яке пошукаю. Може, тут знайду. Давай, обмін хлопцями. Хлопці на обмін, да? Хлопці на обмін. Так, чогось немає інтернету. Так, приєдналася, да? Тому що більше, ну, дітей, там ще одна дівчина є, вишила, вона мені трошки так муляє око, поки вона мені не треба. Поки що. Далі побачимо, треба чи не треба. Чоловік привітав мене з сином. Нічого вишивального не дарувала, дарувала не вишивальне. На вишивальне сказав, от ось тобі гроші, де купляй, що хочеш. Каже, а то я тобі куплю таке, що ти не захочеш потім вишивати. Так, хлопчик. Хлопчик. Так, дівчинка, нет, хлопчик. Якби ще його писати, хлопчик на конику. Бо я шукала, я знайшла один сайт, але він мені якийсь підозрілий. Підозрілий, я туди не буду залазить, замовляти, тому що якось в них все є. І той хлопчик є, і якісь раритети є. Так. Зараз знайдемо. Якось пошукати його. По цим хлопцям подивитися по набору. Б1101.
Щоб знайти з коником Б1101. Так.
Чего?
Зображення.
20, 20.
Блондина я теж взяла в сундучку, здається. Він знятий з виробництва, називається Пролісок. Підсніжник чи як? Пролісок. В Моні немає.
Видно, что можно
Там ще одну дівчину хотіла, але мені сказали, що її вже немає в наявності. Так. У нас сьогодні чудова погода, немає нарешті цього дощу.
как
Так. Боже, Катерина, чого ви тут приперлися? Ідіть там в свою Росію і сидіть. Алла Стіч, привіт. Так, я нормально людину заблокувала то, що треба.
Людей
Так, немає. Так. Щоб не заблокувати кого треба. Ну, зараз не знаю, де я робила скрини. 0,5. Це треба знов поїхати до Вишила і подивитися каталог. Хлопчик-колокольчик. Це не те. Якби ще знати. Оце, знаєте, коли не підготувалася. Показати того хлопчика. Угу. Добре. Куня крутиться, не знаю, що їй робити. І випустить, не випустиш. Так. Ладно, не буду я шукати, відволікатися, то, виходить, ви сидите, чекаєте, поки я роздивлюся того хлопчика. Якщо що, я його потім десь виставлю, викладу. Юноні напишу. Ми з нею перекидаємося. Ще в пошуках великого натюрморту, там такого з кавуном, різними фруктами, виноградом, але його теж немає, він знятий з виробництва. У мене є старий натюрморт. Думала починати його в марафоні Мерцішор, але він 50 тисяч. Дівчата мої не будуть просуватися, мої сестрички. До речі, я до них теж якось припала і нашила стільки. <laughs> Від себе не очікувала, було по 2600 за день. Так, стільки буде тривати стрім, але я недовго вийшла ось так з вами привітатися, тому що я зникла, ефіри не роблю, не показуюсь, то вирішила свій день народження, поки час є.
Показатися. Ще планую ж казки вам понаписувати. Нічого не робила. Не було настрою. Зараз є особисті проблеми. У мене захворіла мама в Молдавії. Я не знаю, як до неї поїхати. Немає настрою. Дуже важко, коли близька людина далеко від тебе, і ти не можеш нічим допомогти. Була незапланована така поїздка, але я не ризикнула, тому що того разу були проблеми. Не пропускали через кордон. Іди сюди. Ідеш? Так. Шукати раритети, це як грати в покер. Так, Христина, це як грати в покер і ще, щоб попередити когось. Мальчик набор для вишивання хрестом Лука-с Б 1102. Оля, яка ти швидка. Зараз побачимо. Зараз ми його побачимо, того мальчика. Так, Б 1102. Та давай ти. О, точно. Дякую, Оля. Це він. Ще ось такий попригайло. Хлопчик попригайло на конику. І він на конику, і позаду в нього коник сидить на палиці. Такий смішний. Юнона, наводку зрозуміла, шукай. Тому що у нас, я передивилась всюди, його немає ніде. Він просто називається мальчик. Він такий, ну, не як той блондин. У нього тут такі шкарпетки, взуття таке цікаве. Ну, мені подобається, що він з маком на конику, і позаду ще коник їде на паличці. Такий смішний. Вже сижу, шукаю. <laughs> Так, ага. Я її син. А, зрозуміло. Боже мій. Тут є культурні люди, а я не дуже. Ось заходять якісь гидоти писати. Я хоч раз щось знайшла. Це Люба в нас все знаходить швидко. А я не можу звикнути до цієї пошукової системи, не знаходжу. Я зазвичай, коли щось знаходжу, я собі роблю скріншоти. А тут не зробила. Так.
Ну що, друзі, трохи вас розважила на півгодинки, без особих теревень. Ви помилувались моєю колекцією дітей. Я власниця 11 дітей. Якщо Юнона знайде ще одного хлопчика, то буде 12. Обов'язково будуть вишиватися. Сподіваюсь, вам буде цікаво спостерігати. Зараз не виходить щось інше вишивати. У мене є процес бісером, він застопорився, є рушник, який треба вишивати, але зараз в мене повітруля. До речі, про повітрулю. Я планую ще один старт, але не знаю, чи повітрулю зробити, чи Лука-с. Тому що мені все кортить, все цікаве спробувати. Я розпробувала того метелика нічного, він дуже швидко відшився. І сьогодні у мене теж фініш. Натяк Юнона. У мене фініш. Ну що, друзі, ще раз дякую. Нічого там не написали. Ще раз дякую за те, що мене вітаєте. Дуже приємно. Пишіть в коментарях, за кого вболіваєте, за яку дитинку. Може, будемо якийсь конкурс робити. Яку дитину першою відшити? Я поки що за вишивальницю в блакитному, там, де вона сидить. Можливо, хтось захоче хлопчика, щоб я повишивала. Пишіть в коментарях, яка вам дитина ближче, яку ви хотіли побачити у відшиві. Дякую всім за увагу. Вибачайте, що я не анонсую ефіри. Бережіть себе і своїх рідних. І до зустрічі в нових відео. Па-па!